Відновили сьогодні рух і дорогами Запорізької області, звітують рятувальники. Снігозбиральну техніку залишили тільки на найнебезпечніших ділянках. Найнапруженішою ситуація була на трасах Москва-Сімферополь, Енергодар-Бердянськ, а також в Оріхівському районі. Там внаслідок снігопаду та вітру утворилися величезні перемети. Аварійна та снігоочисна техніка в більшості випадків виявилися безсилою. В заторах опинилися дві сотні автомобілів, зокрема кілька бригад швидкої допомоги. Лише потужні тягачі впродовж кількох годин розтягнули затори. Кілька сіл та місто Ровеньки опинилися відрізаними сніговими заметами на Луганщині. Область знову вже втретє за цю зиму засипає снігом. Тільки на вихідні випало дві третини місячної норми опадів, і сніг досі не вщухає. Найбільше сніжить в самому Луганську. Розчищати дороги комунальники не встигають, тому луганців просять потерпіти.
Мы обращаемся к жителям о том, чтобы они запаслись терпением, потому что понадобится время для того, чтобы внутри кварталов очистить снег. Вот этот период времени просто переждать надо.